Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, повішену, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на світлім місці, то читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлю, нехай не сходить узяти речі до своєї хати, а хто в полі, нехай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, і не більше не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тоді вам: гляньте, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас, і коли вам отже скажуть: ось він у пустині, не вірте, бо як блискавка, що на сході блискає, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться. Будьмо уважні. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити. <clears throat> І привели його до Пилата, кажучи: візьми, розіпни його. Каже їм Пилат: візьміть його ви, розіпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому. І то юдеї йому відповіли: у нас є закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе Сином Божим. І як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: звідкіля ти? А Ісус не дав йому отвіту. Каже йому Пилат: зі мною не розмовляєш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'яти тебе?
Відповів Ісус: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене видав тобі, має більше гріх. Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса, сів на судилище на місці, що зветься Літостротом, по-єврейськи Гаввата. А був то день, коли приготовляли Пасху близько 6-ї години, і каже до юдеїв: ось цар ваш. А ті закричали: геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: царя вашого маю розп'яти. Первосвященники відповів: нема у нас царя, крім кесаря. І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розп'яли, а з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити надпис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той надпис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопа і Марія Магдалина. І коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жіно, ось син твій». А потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тої хвилини учень взяв її до себе, а потім Ісус, знаючи, що все звершилося, щоб збулося Писання, мовив: «Жажду». Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Совершилось», і, схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіло не лишилося в суботу на хресті, бо був Великдень тої суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламати їм голінки, і з їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він вже помер, голінок йому не ламали. Але один із вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, бо щоби ви теж увірували.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.